Ви ті люди, які не просто нас вчать усіх премудростей шкільної програми.
Ви справжні жінки з великої літери цього слова.
У цей святковий день від усієї душі бажаємо вам
миру, спокою, радості, добра і просто людського щастя.
Будьте здорові, будьте щасливі, будьте коханими.
Нехай у цей день посміхаються всі навколо, нехай всі дивляться на вас із захопленням.
Яка б не була погода за вікном, хай у вашому серці буде світло та ясно від уваги і любові друзів, рідних та коханих.
Відчуйте себе у свято весни королевою і залишайтеся нею завжди.
Щастя – це дуже просто, коли на світі є мама.
Рідна та турботлива, з якою кожна хвилина дорожча за золото.
Сьогодні я вітаю тебе, найкраща жінка на планеті.
Від усього серця я тобі бажаю довгих років, любові і посмішки. Я завжди з тобою, рідна.
Мила бабусю, ти моя наймудріша подруга. Я вдячна тобі за любов, пораду і ласку.
Нехай моє привітання потішить тебе, додасть тобі енергії та молодості. Будь завжди молодою, моя дорога, нехай в твоїй душі панує вічна весна.
Дівчата-однокласниці.
Вітаємо вас зі святом весни!
Бажаємо не втрачати бадьорості духу.
Залишайтеся веселими та прикольними.
У школі і за її межами. Дівчата з нашого класу.
Найкрасивіші у школі.